Друзі, привіт! Чудові новини від Збройних сил України. У Криму підірваний склад з ракетними комплексами. Величезний хаб окупантів знищено повністю. Біля села Майське Джанкойського району в Криму, де 16 серпня після вибухів детонували боєприпаси та де розташовувався секретний склад з ракетними комплексами. Ці ракетні комплекси російські військові планували перекинути в південні тимчасово контрольовані Російській Федерації регіони для завдання ракетних ударів по Україні. Про це повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров в ефірі спільного телемарафону. За його словами, внаслідок точного удару по російському складі боєприпасів його було знищено вщент. Біля села Майське була закинута ферма, і на цьому місці російські окупанти, як зараз вже з'ясувалося, створили великий потужний склад боєприпасів. Оскільки Джанкой є залізничним вузлом, то вся техніка РФ їде сюди. Після того, як склад вибухав ще годину, стало відомо. Після того, як склад вибухав ще годину, стало відомо, що знищено ракети невеликої дальності. Тому можна припустити, що ці ракети були не для Криму, а для других окупованих територій, які поблизу з територіями підконтрольній Україні.